Ой в Україні, рідній державі, багатій на подвиги й на славу, мирний народ непоборний живе, крицеве слово він має своє.
Ой, в Україні нині біда, бо ллється кров, бо йде війна. Вийшли на ворога край боронить сміливі доньки, мужні сини.
Ой, в Україні землі родючі, море безкрайне, люди співучі, стеляться в світ рушниками дорога до сонця, до світла, до перемоги.
Ой, в Україні калина схилилась, рідна, квітуча земля зажурилась. Та віримо в армію славну свою, нас захищають круті Зе Се У.
День Збройних сил України – це свято, яке варто тепер відзначати. Будемо всім українським народом як свято гордості, сили, свободи.
Тепер це престижно стати героєм, край визволяти, взявши за зброю, бо Зе Се У змогли ми захистити, це наймогутніша армія світу.
Армія сильних, армія дужих, армія щирих і небайдужих. Днями і ночами захищають, не сплять, бо за своє, за свободу стоять.
У морі і у небі, і на суші в бою носить святе ім'я Зе Се У.
Ті, хто ракети збиває в повітря, ті, хто в окопах холодних без світла.
Волю виборюють крок за кроком, щоб були мирними наші уроки.
Щоб ми сміялися, вчилися, раділи.
Щоб новий рік ми щасливо зустріли.
Тож брати приклад з героїв наших.
У жовте поле у синє небо.
Дбати про землю рідну єдину.
І тоді все буде знову Україна.
Ви цвіт калини, палке покоління, зріє на волі майбутнє насіння, справжні своєї землі патріоти. Сьогодні навчатись – ось ваша робота.
Ви цвіт калини, ви її врода, волю Господь вам дав нагороду. Тож не спиняйтеся ні на мить, грон калинових не розгубіть.
Ви цвіт калини, її краса, нехай же палає жага, не згаса, до боротьби жага, до життя, де синьо-жовті стяг і серця.
Прапором свободи своїх дітей калина колихала, щоб Україна іскра горіла у серцях і не згасала.
Але злетіли з червоної калини білими птахами діти, матері України, що полягли із нами, за нас і з вами.
І плаче земля, плаче гарячими краплями калини за кожну втрачену доньку, за кожного рідного сина.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Калина на снігу – це день грудневий, це холодні дні України і краплі крові тих, хто не дає зробити із квітучої землі руїну.
Калина на снігу, герої сила, це сік землі, що воїнів зростила.
Калина на снігу – це біль батьків, що втратила своїх.